Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас полуничний торт. Ви знаєте, яка корисна полуниця? Полуниця підтримує імунітет. В ягодах вітамінів багато А, Б, С, вона багата на магній, цинк, залізо, кальцій. В середньовіччі полуницю вважали символом миру та процвітання. От будемо з вами пекти корисний торт з полуниці. Для цього я беру два яйця. Їх розбиваю вінчиком і сюди буду додавати триста п'ятдесят грам згущеного молока. Буду, торт повністю в мене буде без міксеру, без взбивання. І крем, і тісто ми будемо просто змішувати. Печеться він дуже швидко. Поки печуться коржі, робимо два креми, охолоджуємо коржі, охолоджуємо креми і складаємо торт з полуницею. Все змішала, тепер додаю пакетик ванільного цукру десять грам, теж змішую. І сюди ж буду додавати одну чайну ложку розпушувача або ж п'ять грам. Сюди і теж змішую. І буду пересівати сюди борошно. Ще сюди буду додавати сто сорок грам борошна і в борошно зразу буду висипати тридцять грам какао. Якщо я буду пекти темні коржі, якщо ви хочете світлі коржі, какао просто не додавайте. Що світлі будуть смачні, що темні будуть смачні, все на ваш смак. Додаю сто сорок грам борошна і буду пересівати разом з какао, тому що зараз у нас на вулиці така вологість, що, що какао береться такими грудочками, що борошно береться грудочками, і потім погано його змішувати. Якщо пересіваєш, ці грудочки розбиваються і легше буде нам все перемішати в однорідну масу. Ось я додала борошно, тепер какао у мене сюди йде тридцять грам. Все, зараз змішаю, щоб була однорідна маса. Поки я тут роблю тісто, в мене духовка вже прогріта на сто сімдесят градусів. Я буду пекти два коржі. Кожен корж випікатиметься тридцять хвилин. Буду пекти, в мене одна форма, тобто буду пекти два рази по тридцять хвилин. Якщо у вас є дві формочки однакових, то за один раз взагалі буде дуже швидко, тридцять хвилин випікається. Я включаю тільки низ і ставлю деко з водою, тому що згущене молоко осідає на низ і може зразу підгоріти. Дивіться, якої консистенції тісто змішалося.
І тепер я беру форму, на підложу пергамент, але все рівно обмащую все вершковим маслом. Тоді дуже легко виймається з формочки корж, і я зразу е, починаю виливати другий корж. Це все тісто умовно ділю на дві частини і одну половинку виливаю, друга буде на другий корж. Його розподіляю рівно по формі і ставлю на тридцять хвилин на випікання. Воно повинно піднятися, і кожен корж я потім буду ще розрізати на пополам. Ось так я виклала, розподілила і на тридцять хвилин в духовку сто сімдесят градусів ставлю. Поки коржі печуться, будемо робити крем. Перший крем у мене сирний. Крем-сир я роблю сама з сметани та лимону. Мені ці класичні магазини не дуже подобаються, тому що він класичний, все рівно є трошки підсолений. Мені не подобається такий смак. Як робити крем-сир, в мене є відео, кого цікавить, я дам ссилочку, як я його роблю. Ось так я зараз його візьму в тарілку і я скажу, скільки в мене його вийшло по вазі, і в грамовках під відео я вже напишу його вагу цього нашого крем-сиру. Значить, для такого сирного крему я братиму вершковий сир, цукор, крохмал та молоко. Зараз я на, в кастрюльку висипаю крем-сир і скажу, скільки в мене вийшло його. Приблизно повинно вийти десь більше триста грам. Ось, рівно триста грам. Я викладаю в кастрюлю і сюди буду додавати п'ятдесят мілілітрів молока, п'ятдесят грам цукру та тридцять грам крохмалу. В мене кукурудзяний, можна брати картопляний. Це все нам потрібно змішати гарно і поставити на маленький вогонь і довести до кипіння, але не кип'ятити. На це буде в мене йти орієнтовно шість-сім хвилин на малому вогні. Все змішую і забираю на вогонь. Пройшло в мене сім хвилин. Дивіться, якої консистенції крем. Він зараз такий рідкуватий, але коли ви його остудите, то він буде якраз такий, як намащувати. Я його викладаю в салатник І буду його холодити. Зараз у нас така погода похолодала, я його накрию харчовою плівкою і буду ставити на балкон. Поки печуться коржі, він буде якраз холодний. Ось так я його накриваю і виношу. І будемо робити другий крем. Другий крем у нас буде з полуниці. Ягоди я обріваю корінчики і кладу в кастрюлю. У мене тут рівно триста грам полуниці. триста грам у мене піде якраз на крем, але потім ще в мене буде полуницю, будемо брати шматочками, насипати свіжу ще в цей крем. Беру, збризгую десь столову ложку лимонного соку, збризгую на полуницю, щоб вона не втратила свій гарний колір. Можна брати, якщо немає лимона, то можна брати десь пів чайної ложки лимонної кислоти сюди. Але краще, звичайно, взяти лимон. п'ятдесят грам цукру і тридцять грам крохмалю. У мене він кукурудзяний, але ж можна брати і картопляний. Тепер я занурюючим блендером буду повністю її все перебивати. Коли вже все переб'ю, я буду ставити її на маленький вогонь і, помішуючи, доводити до загустіння. Це теж недовго, десь на, до десяти хвилин на малому вогні у мене йде, щоб крем уже загустів. Дивіться, уже він який густий, гарного кольору. І сюди я буду тепер додавати сто грам вершкового масла. Масло придасть йому таку ніжність, ніжну таку, такий смак, дуже смачний полуничний крем виходить. І поки він гарячий, я масло не збиваю, я просто його змішую, щоб воно просто розтало. Я взяла вінчик, щоб не було ніяких там масляних крупиночок. Ось розтало все. І тепер я його виливаю в чашку і також буду накривати харчовою плівкою і виносити в холод. Поки ми будемо далі займатися е, випіканням другого коржа, воно вже остигне, крем буде вже готовий. Ось так і виношу на балкон.
Перший уже півгодинки пройшло, перший корж вже випікся. Дивіться, який він гарний, блистить. І зараз я його вийму і буду ставити на випікання другий корж. Гарно він виймається. Я також змастила формочку вершковим маслом і все наше тісто, яке залишилося, я викладаю і також буду випікати тридцять хвилин другий корж. Ось так розподіляю його і ставлю в духовку, яка у мене нагріта до ста сімдесяти градусів. Трошки його розрівняю, щоб він був рівний, і буду ставити випікати на тридцять хвилин. Ставлю в духовку. Поки випікається, будемо готувати наше просочування. Просочування у мене буде, в мене вишня намочена на коньяку, а полуниця намочена на рому. І я беру в мене сироп з варення дві столових ложки, і я по чотири столових ложки буду додавати і вишневої настойки, і полуничної настойки. Дуже запашне, дуже смачно. Я люблю такі речі, коли є свіжі ягоди і, звичайно, коли є чим намочувати. Все змішую, і просочування у нас вже буде готове, запашне і смачне. А тепер ще займемося полуницею, яка буде для прикрас. Желатину я не знайшла, але в мене є пакетик желе. Я його зараз залью десь вісімдесят грамами гарячої води і його розмішаю. І всі ягодки, які хочу для прикрас, я буду вмочувати в цей желатин, в це желе і ставити в холодильник. Вони тоді будуть такі блискучі і вони не будуть розпливатися по кремові. Це робити не обов'язково, але ж хочеться, щоб було гарно. Якщо можна класти просто в клубничку таку, але ви спробуйте, наскільки вона буде така блискуча і гарненька. Ось так я даю стекти і ставлю на блюдечко і буду ставити в холодильник. Можна робити е, половинками, четвертинками. Воно дуже гарно виглядає для прикрас. Майте на увазі, це можна робити з любими, з будь-якими ягодами або ж фруктами. Ось другий корж теж спікся, буду його холодити, а поки наріжу Клубничку такими е, кубиками. Це буде вона в мене йти е, між коржами в крем, щоб були шматочки свіжої клубники. І також я планую зверху зробити віночок і для прикрас із таких е, кубиків е, із ягодних. Тепер я вихолила наші коржі, я розрізаю їх пополам, щоб було чотири коржі. І будемо вже складати торт. Ви бачите, що все дуже швидко спеклося, за годину спеклося два коржі, а поки вони пеклися, ми вже, вже підготували два креми та полуницю для того, щоб прикрашати торт. Тепер я буду його просочувати. На просочування я беру на кожен шар три столових ложки. Але після того, як спробували, то мої поїдачі сказали, що це дуже мало, що потрібно робити на кожен шар чотири-п'ять столових ложок. Але я робила так, побоялася, щоб він не був дуже мокрий, але ж як на слідуючий раз буду додавати трошки більше просочування. Якщо у вас нема чим просочити, то можна взяти просто лимону з цукром, можна просто зробити цукровий сироп, але хочеться, щоб трошки була якась кислинка, щоб він був не приторно солодким. Ось так я просочила і тепер буду швидко складати його. Спочатку беру вершковий крем, намащую, а другий клубничний крем я взяла в кондитерський мішок, щоб було зручніше його. І ось так по кругу роблю таку спіраль із клубничного крема. Це робиться швидко, і я його не буду, не буду розмазувати, воно приложиться слідуючим коржем і буде смачно і гарно. І тепер цю клубничку, яку ми робили такими, кришили кубиками, я її просто насипаю. Насипаю і буду прикладати слідуючим уже просоченим е, коржем. І так буду робити по черзі. Знову буду намазувати е, спочатку вершковим кремом, потім додавати полуничний крем. Полуничний крем завжди йдуть від його такі асоціації, що це літо, що це е, уже щось таке приємне, гарне, легке.
Обов'язково, поки є сезон полуниці, зробіть такий торт і напишіть, сподобалось вам чи не сподобалось. І взагалі, якщо вам подобається пекти зі мною, готувати, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І обов'язково пишіть коментарі, це допомагає моєму каналу. Ось так я склала уже тортик. Клубничним кремом я обмазала бочки трошки, а білим буду намазувати наверх, тому що прикрашати дуже гарно полуницею на білому фоні. Ви можете прикрашати на свій смак, як тільки вам подобається. Ось такий тортик у мене вийшов, йому потрібно настоятися, але я хочу показати, який він всередині. І поки сезон полуниці, обов'язково спечіть. Ви е, за годину ви зробите дуже смачний десерт, і зараз мало свята у нас, але ви зробите своїй сім'ї хоч маленьке, але свято полуничне. Обов'язково. І напишіть, сподобався вам цей рецепт чи не сподобався. Дивіться, яка краса. До зустрічі!